Такі польські слова, як teraz, zaraz, dopiero, szczególnie, faktycznie ми використовуємо буквально в кожній своїй розмові. Але з ними треба бути дуже обережним, так як ми не завжди можемо бути до кінця впевненими, чи це саме то місце, де їх можна використати. Якщо у вас також є сумніви щодо цих слів, ви не до кінця розумієте їхнє значення, тоді обов'язково дивіться відео до кінця. Сьогодні ми розберемось, запам'ятаємо і зможемо далі в своєму житті використовувати зі спокійним серцем всі ці слова. Pierwsze, o czym musimy pogadać, jest to teraz i zaraz. Dlaczego? Bo dwa ці слова ми перекладаємо як зараз. Але teraz і зараз мають зовсім різні значення.
Добре.
Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія.
Бо дивіться, якщо я скажу, że teraz sprzątam w mieszkaniu, no to nie będzie prawdą, bo teraz nagrywam dla was ten film. Teraz це завжди про момент актуальний, про той момент, який відбувається саме зараз, про теперішнє. А зараз, хоча також воно перекладається як зараз, зараз має завжди значення майбутнього. Наприклад, teraz nagrywam film, ktoś do mnie podszedł i powiedział: Iwanka, ale posprzątaj w mieszkaniu, jest tu bałagan. I ja mówię, no zaraz posprzątam, muszę skończyć. Zaraz це зараз, але в майбутньому. Якщо ви можете зараз замінити словом за chwilę, це означає, що ви його правильно використовуєте. Тобто, ще раз, teraz – це завжди про теперішній час, про момент, zaraz – про майбутнє. Zaraz to zrobię, zaraz posprzątam, zaraz ugotuję ci kolację, ale poczekaj chwilę, bo teraz jestem zajęta. Вам постійно не вистачає слів, коли ви говорите польською, а кожен контакт з поляками викликає стрес? Тоді ви у правильному місці. Ми створили навчання, яке базується на діалогах носіїв. З тих діалогів ми вибрали найпотрібніші, найвживаніші польські фрази для щоденного використання, для щоденної комунікації. І далі ваше завдання, виконуючи різноманітні інтерактивні вправи, запам'ятати ці слова і фрази. А повірте мені, це не буде складно, це не буде те, що ви зубрите ці слова, пишете їх на листочку, записуєте в словнику, тому що в нас є інтерактивна платформа і аж 16 типів тих інтерактивних вправ. Підписуйте картинки, поєднуйте зі собою слова, поєднуйте зі собою діалоги.
Вписуйте правильну відповідь, вибирайте правильну відповідь, проходьте тести. І це все завдання, які допоможуть вам запам'ятати і потім в практиці використовувати польську лексику. Що найважливіше, оці всі слова і фрази ми вивчаємо не просто так, тому що ми готуємося до найважливішої частини уроку – до практики. Там ми будемо ставити вас в різні ситуації, які можуть статися в Польщі, і вам потрібно буде вирішити ці ситуації за допомогою польської мови. Відповідно, ви будете говорити польською, ви будете писати польською вже в контексті певних ситуацій. І коли ви це зробите раз разом з нами на навчанні, далі в реальному житті вам буде набагато легше, ну бо ви це вже робили. Для цієї практики ми використовуємо спеціальний тип завдань на платформі, це усні письмові завдання, коли ви свої відповіді записуєте, відправляєте викладачу, він їх потім відслуховує і також дає вам фідбек, чи все правильно ви сказали, що поправити, чи все окей з акцентом і так далі. І так, 24 уроки, 24 різні теми, понад 1000 нових слів і фраз і більше 500 інтерактивних завдань на платформі. Тому, якщо надоїло переживати за вашу польську, я запрошую вас на навчання. Воно триватиме 2 місяці, а ефект ви отримаєте на все життя. І також маленьке нагадування, що останні дні перед запису тривають, тому використайте цей момент, там є знижка аж до 250 злотих. Користуйтесь, реєструйтесь і побачимось з вами в курсі. Idziemy dalej, kolejne słowo przecież. Коли мене питають, як його перекласти, я завжди мушу 10 разів подумати і швидше людині поясню на прикладах, як його використовувати, ніж з прямим перекладом. Такі слова також існують. Przecież воно використовується для підсилення якогось речення. Якщо хочеться прямого перекладу, я б це сказала «але ж». Подам вам два речення і покажу, чим вони відрізняються. Одне буде з przecież, інше без. Wiesz, że trzeba było to zrobić na dzisiaj. Тобто, ти знаєш, що треба було це зробити на сьогодні. І інше речення przecież wiesz, że trzeba było to zrobić na dzisiaj. І тут у нас, але ж ти знаєш, що це треба було зробити на сьогодні. Ми бачимо, що у нас підсилюється емоція цим словом. Або, наприклад, ви прийшли додому, і жінка не задоволена закупами, які ви зробили. Є два варіанти, як сказати. Kupiłem wszystko, o czym mówiłaś. Albo, no przecież kupiłem wszystko, o czym mi mówiłaś. Ми бачимо, що друге речення знову ж таки в нас більш емоційно забарвлене. Ми його можемо перекласти як ну але ж я і так купив все, що ти хотіла. Ідемо далі. Tutaj mamy аж два słowa, rzeczywiście i faktycznie. Вони будуть синонімами абсолютними, але звертаємо увагу на слово rzeczywiście. По-перше, rzeczywistość – це реальність або ж дійсність.
Відповідно, rzeczywiście ми перекладаємо як дійсно. No, rzeczywiście tak było. Справді, дійсно так було. Albo, no rzeczywiście pomyliłem się co do terminu spotkania, przepraszam za zamieszanie. Так, я дійсно помилився щодо терміну зустрічі, вибачте, будь ласка, за оцей хаос-бардак. Ми також в цьому реченні навіть можемо це rzeczywiście замінити на faktycznie. Воно буде мати те саме значення. Faktycznie pomyliłem ten termin spotkania, bardzo przepraszam. Тобто, я справді помилився з терміном, тобто значення в нас не змінюється. Rzeczywiście albo faktycznie. І остання пара dopiero і tylko, бо дуже часто їх плутають, так як обидва слова ми перекладаємо як тільки, і не знають люди, коли яке використовувати, а в випадку саме цієї пари це критично.
Huh?
Дивіться, dopiero – це тільки, але тоді, коли ми говоримо про час. Наприклад, dopiero skończyłam czytać tę książkę. Тобто я тільки зараз закінчила читати цю книжку. Відповідно, ми бачимо тут історію про час. В часовому просторі я тільки зараз закінчила її читати. Або dopiero rok jesteśmy razem. Ми тільки рік разом. Знову ж таки, ми говоримо про час. А зараз я вам дам два речення, одне буде з dopiero, інше з tylko. І ви побачите якраз, чим вони відрізняються. Dopiero dostałam tego maila albo dostałam tylko tego maila. Ми бачимо, що в першому випадку, коли ми використовуємо dopiero, це речення має значення «я тільки зараз дістала і отримала цей мейл». Так, ми знову говоримо про час. От буквально зараз я його отримала. В другому випадку в нас значення, що я отримала тільки цей мейл. Відповідно, перекладаємо і то, і то слово тільки, але значення в них kompletnie różne.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
I to tyle, co chciałam dzisiaj Wam wyjaśnić. Я сподіваюся, урок був для вас корисний. Ми зустрінемося в наступному. Пам'ятайте про те, що в нас є Instagram, підписуйтесь на polski online. Там дуже багато корисностей, маленьких відео, по яких можна вивчати польську. Також пам'ятайте про конспект, його ви знайдете в описі до відео. І також пам'ятайте, що можете зараз приєднатися до нашого курсу по діалогах, де ціни знижені аж на 250 злотих. Триває передпродаж, він скоро закінчиться, тому користуйтесь моментом, посилання ви знайдете в описі. Ja bardzo dziękuję, życzę Wam miłego dnia i spotkamy się w kolejnym filmie. Cześć!